Сьогодні розповім, як клеїти поліуретанові молдинги на стіни своїми руками. Це легко зробити, навіть якщо ви не професіонал. У нас такий молдинг, нанесли вже клей герметик, сформували малюнок. Наприклад, якщо ви хочете зробити декор на свої стіни, відмічаємо від стіни, від підлоги тридцять сантиметрів, між молдингами п'ятнадцять сантиметрів, ширину берете яку завгодно, висоту. Он, виставляємо ми по лазеру. Після того, як відрізали під кутом сорок п'ять градусів, нанесли клей герметик. Якщо у вас лазера немає, під лінійку олівцем намалюйте позначки, після чого клеїмо молдинг. Ось і вам рішення, як декорувати одну із своїх стін. Наприклад, це у нас кухня, а я, до речі, покажу вам кімнату, де ми зробили вже молдинги на стінах, наклеїли. Це в нас спальня, де буде стояти ліжко та приліжкові тумбочки. Стіни в нас пофарбовані, один шар. Поклеїли молдинги. Тепер в нас буде натяжна стеля, укладаємо замковий кварцвініл, після чого будемо фарбувати стіни в один колір. Якщо ви хочете, щоб молдинги у вас були пофарбовані в інший колір, то фарбуєте окремо в інший колір. Малярну стрічку заклеюєте з двох сторін і фарбуєте молдинг, як в білий колір, зелений, червоний. Саме головне, щоб вам сподобалось. Кухню я вам вже показав. Ось іще одна спальня у нас, де будуть на стінах молдинги, а це у нас буде стіна, де висіть буде телевізор. ю ес бі панель приклеїли, буде лед підсвітлення в нас. Другий шар у нас буде гіпсокартон, і внутрі буде у нас лед підсвітлення таке красиве. І будуть три де панелі на стінах, ось такий орнамент. Але це ви все побачите в наступному відео. Пишіть мені коментарі, зберігайте це відео, я вам відповім на всі коментарі. Та дивіться наступне відео. До наступних зустрічей!